Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Отже, перший рецепт сирників, яким я хочу поділитися з вами. Далі буде ще декілька рецептів, але більш такі корисні варіанти. А саме цей рецепт – це смачні традиційні сирники, які в будь-якому випадку вийдуть у кожного, без сумніву. Занурювальним блендером збиваю сир з яйцем до однорідної маси. Я додаю чайну ложку ванільного екстракту або просто додайте 10 грамів ванільного цукру. Додаю 3-4 столові ложки борошна з гіркою і стільки ж столових ложок цукру. Припилюю поверхню борошном. Беремо шматочок тіста і ліпимо кульку. Обвалюємо в борошні і за допомогою ножа надаємо форму. З ножем це робити дуже зручно. Формуємо сирник з обох сторін. Обсмажуємо на сковороді в гарячій соняшниковій і вершковій олії. На кожній стороні приблизно 3-4 хвилини на середньому вогні. Сирники виходять просто неймовірними. М'які, ніжні, повітряні. Подавати їх можна зі сметаною, згущенкою, варенням. Вони трохи солодкі. Цей рецепт вийде навіть у тих, у кого сирники зовсім ніколи не виходять, гарантую. Підписуйтесь і ставте мені лайк. Ваша підтримка українських каналів зараз дуже-дуже важлива. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!